Ну що, на кінець мене погода допустила до своїх саджанців, які я посадила осінню двадцять четвертого року. Ось такі вони на сьогоднішній день так виглядають. Треба їх постригти. Щоб розігнати гарно, от, наприклад, як таку шапочку куща, потрібно їх кожних два-три тижні стригти. Отакі сухі гілочки ми прибираємо ножничками. А саму шапочку я собі стрижу кущорізом, тому що так швидше. Не потрібно боятися стригти лаванду. Чим більше ми її стрижемо, ось такі малі кущики, тим краще буде наростати пишна, гарна зелена шапочка, і на нас-, до осені будуть гарні, великі, шикарні кущики. А на наступне літо вони вже будуть вас радувати гарним лавандовим цвітом.